Міні-Агро Глеваха, відвантажуємо Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером на п'ятдесят кінських сил з примусовою гідравлікою. Виносні циліндри, трактор двадцять четвертого року, потужна гідравліка, два пристрої причіпних, щуп гідравліки, щуп коробки, все окремо, два пневмовихода компресор є, дві пари гідровиходів, кабіна з рівною підлогою, дванадцять вперед, дванадцять назад, рычаг реверса, понижена, середня, повишена, четверочка куліса, ручний газ, стояночні гальма, включається передній привід, п'ятсот сорок на тисячу вал відбора потужності, магнітола, бортовий комп'ютер, комбінована панель приладів. Міні-агро.